Друзі, добрий день, добрий день. Давайте з вами подивимося. Село. Ой, поки його я записала ще неправильно, поки знайшла. Село Ушкалка, Верхньорогачинський район. Зараз його зробили Каховський. От, але в принципі, я как бы примерно розумію, що де він. Примерно розумію, де він. Окей. Питають, як пройде звільнення, чи довго чекати. Що було, що є, що буде. Так, листопад. Листопад. Сьогодні 5 листопада. Ситуація повторюється, ситуація однакова по багатьом селам, і в цьому селі така сама буде ситуація. Їм об'являть про щось, та влада, яка зараз є, їм об'явить про щось таке, що типа хоче зберегти. Хоче зберегти за традицією. Я думаю, це про об'явлену евакуацію. От. І хочу сказати, що натомість, ну, скажімо так, вони будуть забирати своїх колаборантів і вивозити їх ховати за межами взагалі. Тобто це Росія буде. Тобто їх будуть вивезти. Якщо ви готові їхати в Росію, то, звісно, можна евакуюватися. Не всі люди поїдуть, якась частина людей залишиться. Тобто не всі відправляться. Колаборанти ну, поїдуть, але я вам хочу сказати, тут палка о двох концах. Це якраз то, що ми казали, чемодан, вокзал, Росія. Якраз це, як то кажуть, так, про евакуацію. Хто буде з тими, що не поїде? Що буде з тими, хто не поїде? Ну що, друзі, я вам хочу так сказати, з тими, хто не поїде, будуть ну, при боях, це можуть бути дуже серйозні, дуже серйозні потери. Тут карта смерті, карта башти, коли все руйнується навколо в боях. От, хоча люди будуть досить в ілюзіях, дуже довго будуть досить чекати якихось моментів. Це кармічна ситуація, коли немає вибору, от, і коли все-таки люди зрозуміють, що нема куди діватися. Тобто багато людей все-таки уїде. Багато сімей уїде.
Тобто, знаєте, я би так сказати, розрушаться всі ваші ілюзії по поводу того, що можна якось змінити ситуацію. Але все одно якась частина людей залишиться вдома. От, і будьте готові про те, що орки можуть не просто заселятися там в ваші хати, да, от, а можуть і розстрілювати самі хати, і якщо щось там їх не устроїть. Так, листопад. Листопад, ушкалка. Заселяться десь чи то в школу, чи то в садик, щось таке, туди прилетить. Прилетить. Будуть шукати. Люди поховаються по хатам, будуть сидіти, не видно, не чути взагалі, хто є, чи живий, чи ще що. І починаються обстріли, дуже серйозні обстріли, але ще немає. Тобто через воду. Через воду. От, якийсь там монумент, може, у вас стоїть, чи якийсь пам'ятник, то його теж там розрушить. Мать ті пам'ятники, я вам хочу сказати. Чи на кладбище якесь прилетить, щось таке. Дивіться, листопад, я дивлюсь, взагалі здвигів я не бачу. Так, ЗСУ стосовно ушкалки. Ні, дуже будуть, ЗСУ будуть обстрілювати, да, я хочу сказати, і ще що, і будуть іти бої, от, і десь, ну, на підході, скажімо так от. Але буде довго чекати. Тобто робота ведеться, от, проте не так, як би хотілося. Ви будете в листопаді, знаєте, я навіть не знаю, як це воно, да? Тому що таке впечатлення, що десь прориваються, десь, ну, тобто не одним фронтом ідуть, а якось прориваються. Поэтому таке враження, що листопад для вас ще ні о чому, як говориться, нічого не змінюється. Грудень. Грудень. Хотя, казалось бы, у вас же ж тут, в принципі, і Рогачик, да, і Нововоронцовка вже ж звільнена. Я просто карту відкрила, подивитися, де ви знаходитесь хоча. Дивіться, в полях будуть заривати, окапуватися в полях у грудні, прям будуть щось там, чи ховати, чи мінувати. В полях будуть і для того, щоб, як буде ЗСУ наступати, то щоб були великі потери.
І ще що таке враження, що у вас повиносять все з хат, теж повивозять все. В грудні йдуть обстріли, ви без світла. Але якісь люди ще є, там сидять, ще живуть якісь люди. Ушкалка грудень. А дивіться, в грудні, получається, в грудні десь відступають орки для того, щоб зберегти, бо наші починають, ну, наші наступають, і ще що, і наші починають їх там, ну, обстрілювати, багато смертей орків. Так. Але ще одно на пустирі, поля десь там ще вони контролюють село. Тобто вогневий контроль, я би так сказала. Дивіться, в грудні наші заходять, звісно, в село. От, і працюють, працюють, прям досить такі, досить такі. Боже, якщо це село останеться там все ціле, це буде прекрасно. Друзі, дуже сильні будуть бої у вас йти. Дуже сильні, дуже сильні. Я би так сказала, що багато буде серед наших хлопців загиблих. От, і саме село досить таки буде. Так, як буде сама деокупація проходити? Важко, буде сильно багато обстріляно всього, бої будуть вуличні йти, орки будуть ховатися і в школі, і там, да, і якісь дитячі заклади, і ще якісь такі старі місця, і багато буде, ну, багато буде обстріляно, ну не то, що зруйновано, ну все таке буде понівечене, що тако, знаєте, я би сказала так, наче як половину села не буде. Але все одно, дивіться, дати вам пораду, раду, чи вам евакуюватися. Давайте подивимося, що буде з тими, хто евакуюється.
Вас надурять. Люди, які евакуюються, покинуть все, підуть з мінімальним багажем. От. Але ця ситуація повторюється і повторюється, ще раз повторюється. Я вам хочу сказати, ця ситуація вже була десь в якомусь чи селі, чи в чому. Тобто карта, знаєте, як то кажуть, давайте будемо цивільним населенням прикриватися, називається. По телевізору показують, виберуть пару людей, покажуть, як все хорошо, все прекрасно. От. А остальні будуть в холоді, в голоді, в якійсь чи в тюрмі, чи в якійсь приміщенні, не обігрітому, нічого ще, що дітей можуть десь забрати вообще окремо. Ще дай Бог, щоб потім понаходились ці люди. Отак от. Тут і так хреново, і так хреново. Не знаю, що вам казати. Медитуйте, змінюйте ситуацію. Якщо можете, якщо знаєте, іноді є така річ, називається, коли слово пізно. Коли люди думають, що проскочать, і це такий, знаєте, як урок. Урок такий людям, іспит, скажімо так от. Тому все, що я можу сказати, на моєму каналі є золоте правило, і це правило звучить так. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, з вами нічого поганого не трапиться. Робіть медитацію, ставте захисти на свої будинки, ставте захисти на своїх рідних і близьких, замотуйте їх в енергетичні канали. Ну і, скажімо так, отам в мене є в розділі медитація, є ще такий плейлист медитація, там в мене є іще захисти на рідних і близьких, тому беріть, робіть, особливо, якщо вони у вас, ну, наприклад, там в цьому селі, да, а ви десь в евакуації, візьміть фотографію і зробіть те, що я там розказую. От, і намагайтеся. Знаєте, як то кажуть, ще є такі речі, як ото спасіння утопаючих – діло рук утопаючих. Це теж дуже важливо. Чому? Тому що хтось залишився, він знає, чому залишився. Не через матеріальне, а тому що ну, хтось на окупованій території залишився, тому що це був його обов'язок як громадянина, як людини, яка вболіває за свій край.
Але такі люди знали, на що вони залишаються, на що вони йдуть. Будемо мати надію, що цей прогноз максимально позитивно збудеться. От, і щоб це так було, медитуйте, змінюйте ситуацію. Пока-пока.